Всім привіт! Давно не бачились. З вами, як завжди, Кєвшин Олександр, канал Good Idea. На черзі наш новий огляд вже готового інтер'єру, який ми зробили абсолютно під ключ від етапу проєктування до етапу меблювання та декору. Це двокімнатна квартира загальною площею 75,5 квадратних метрів у ЖК Краківська. Тож вмощуйтеся позручніше, підписуйтеся на наш канал, ставте лайки. Ми починаємо. Загалом квартира виконана у суміші двох стилів. Сканді – це коли все таке біленьке, сіреньке та з елементами під дерево, і мінімалізм. Замовниками є молода сімейна пара з дитиною підліткового віку, а основний наголос було зроблено на екологічність, функціональність та комфорт. Перепланування на об'єкті не можна назвати глобальним. Ми, як і завжди, приєднали лоджію, тим самим збільшивши корисну площу, та пересунули деякі перегородки. Що саме ми демонтували та змонтували, ви побачите зараз на екрані. В цілому нічого дивного та надзвичайного, і ми, як завжди, починаємо наш огляд з передпокою. Тут він доволі таки просторий, завдяки деяким нашим маніпуляціям, і площа його складає 7 квадратних метрів. Зробили ми все це для того, щоб вмістити все необхідне для зручного користування цією зоною. А саме, місце для відкритого зберігання верхнього одягу представлене у вигляді ось такої панелі з декоративних рейок з гачечками, що було зроблено для нас під замовлення. Погодьтеся, виглядає доволі таки естетично та гарно. А ще й підсвітка. Зручний сріблясто-сірий пуф торгівельної марки Vetro з гучною назвою Рим за 6 тисяч гривень для комфортного взування. А ось те саме взуття ховається у цій величезній місткій шафі, в якій, окрім того, є ще дуже багато корисного. А саме полиці, полиці, полиці і ще раз полиці. І не тільки вони. Повертаємося сюди. Тут в нас є місце для вішаків та ось така штука, яка називається меблевий пантограф. Рухаємося далі. До речі, ще пару слів про ось цю величезну шафу. Відкривання реалізоване за рахунок системи Тіпон, внутрішня частина, тобто корпус, виготовлений з ДСП Кроноспан сірий шифер, фасади ж і видимі деталі з МДФ, Неман, Акрилікс Мат, граніт. Що ж, переходимо до останньої зони передпокою, а саме ось цього величезного дзеркала з підсвіточкою.
в 4000 кельвінів, що поділене на дві частини ось цією консольною тумбою для всіляких там дрібничок, які можна залишати як на поверхні, так і в одній з двох ось таких висувних шухляд. Що ж, ходімо далі. До речі, на цьому шафа не закінчується, і тут в нас, не повірите, знову полиці, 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 полиці. Ну, а далі в нас кухня. Досить незвична, як для наших останніх проєктів, оскільки має незначну площу, а саме 14,3 квадратних метри, але це не заважає їй зберігти основний функціонал у вигляді зони приготування їжі, обідньої зони та додатковий у вигляді зони відпочинку. Почнемо з основи основ меблевої конструкції кухні. У якості матеріалу для робочої зони кухні нами було обрано керамограніт Laminam Bianco Absolute. З нього зроблено як стільницю, так і фартух кухні, що, по-перше, доволі таки естетично, по-друге, супер практично. З технічного ж наповнення вбудована під стільницю полірована мийка Franke Atona NX, відповідний до неї змішувач Franke Neptune Clean Water на дві води. Зрозуміло, що якщо є такий змішувач, то повинна бути і система очистки тієї ж таки води. Тут нами встановлено EcoSoft Standard з мінералізатором. За сусідніми дверцятами встановлено посудомийну машину від Bosch. Далі система з висувних ящиків, що має назву Merivo Box. Що особисто мені тут подобається, так це організація внутрішнього простору, якої ми досягли за рахунок встановлення спеціальних лотків для приладів Hettich Orga Tray. От така штука, всім рекомендую. До речі, відкривання у цій частині відбувається за рахунок чорного горизонтального профіля Gola з цилом. Повертаємося нагору. Тут ви можете бачити повноцінну варильну поверхню на 4 конфорки з відповідною до неї вбудованою у верхні ящики витяжною системою Franke Box Flush Evo. Так, фактично неможливо позбутися від всіх запахів, хіба що за рахунок встановлення якоїсь супер-мега техніки професійної за дофіга як багато бабла. Але ж треба робити все для того, щоб ці запахи мінімізувати. Також у верхній частині розміщена купу полиць та ось таку подвійну сушку на алюмінієвому каркасі з піддоном. Відкривання ж реалізовано за рахунок системи Тіпон та встановленої врізної ручки Гола з підсвіткою.
У цій частині розміщено додаткові місця для зберігання всякого приладдя та продуктів. Окрім того, ви можете бачити вбудовану мікрохвильову піч та духову шафу від компанії Bosch. А за цими дверцятами в нас сховався також вбудований холодильник від Liebherr. Пару слів про використані для виготовлення кухні матеріали. Корпуси виготовлено з ДСП Кроноспан сірий шифер та білий, відповідно. Фасади ж і видимі частини – це МДФ Неман Acrylics Matte сніжно-білий та той самий МДФ Неман Acrylics Matte граніт. Мало не забув вам сказати пару слів про нішу, на яку ви могли звернути увагу знизу кухні. Нічого для себе, все для людей та їх зручності. Обідня зона представлена меблями українського виробництва, що не може не радувати. Обідній стіл Канеллі від Зеген розміром 1600 на 800 мм та ось ці прикольні барашкові стільчики Френдлі від українського дизайнера Андрія Могили. В принципі, те саме я можу сказати і про зону відпочинку. Складається вона з ось такого зручного вершкового дивану, що має назву Марлін від відомого українського бренду Інтерія, та кавового столика, що має назву Дуо від того ж таки дизайнера Андрія Могили. Давно я вже вам екскурсії коридорами не водив. Площею складає 5,5 квадратних метрів. І зараз поясню, чому в цей момент я вирішив на ньому зупинитися. Саме тут максимально наочно можна продемонструвати вам плінтус з підсвіткою. Демонструючи вам плінтус, я не можу не звернути вашу увагу на підлогу. Тут це тришарова 14-мм дубова паркетна дошка під масловоском від українського виробника. Якщо вам цікаво дізнатися про неї більше, обов'язково пишіть про це у коментарях. На цьому об'єкті нами було встановлено двері від, мабуть, найкращого українського виробника дверей, а саме торгівельної марки Родос. А саме ґрунтовані полотна Prima Alum, комплект коробки, прихованих завіс, магнітного замку, ручки, фіксатора та відповідної планки обійшовся від 27,5 до 29 тисяч гривень. Така розбіжність через тип відкривання дверей – звичайний чи інсайд. Площа душової складає 4,2 квадратних метри. Стилістично вона виконана все у тому ж сканді. Пам'ятаєте, на початку я казав про щось біленьке, сіреньке та під дерево.
До речі, а як ви ставитеся до скандинавського стилю в інтер'єрі? Чи не приївся він вам? Та який ваш улюблений стиль? Пишіть нам у коментарях. Основою оздоблення даного приміщення є іспанський керамограніт Geotiles Colorado Blanco розміром 60 на 60 см та меблеві конструкції. Ось у цьому місці ми сформували перегородку для того, щоб розмежувати вологу зону від сухої. Тут ви можете бачити меблевий пенал, в якому ми сховали бойлер, окрім того, пральну машину та додаткове місце для зберігання побутової хімії та іншого приладдя. Виконано фасади його з ДСП Swiss Krono Дуб вічний. Дам одну пораду. Якщо у вас в квартирі є місце лише для одного санвузла, то краще встановлюйте ванну. Особливо, якщо у вас вже є маленькі діти або ви ж тільки плануєте маленьких діточок. Ванна, як не крути, це більш практичний та функціональний варіант для таких цілей. Тож, душова. Складається вона з душових дверей Radaway Nest Black DWJ2, що не дають водиці розлітатися по всіх осюдах. Душового набору Pafoni Compact M Quadro з чотирьох елементів, а саме тропічного та ручного душу, панелі керування і прихованої частини. Звісно ж, водичці потрібно кудись діватися. Душовий трап Advantix Viega Vario встановлено нами саме з цією метою. До речі, ось ця дивна штука – це електрична рушникосушарка Margaroli Arcobaleno. Система інсталяції, а тут нами було встановлена система інсталяції від ТС, була обшита керамогранітом, згори отримала своє продовження у вигляді меблевої конструкції, що складається з відкритої полиці та ось таких закритих шафок на тіпонах для туалетного паперу, побутової хімії та інших прихованих речей. Що стосується її корпусу, виконаний він з ДСП Кроноспан білий, фасади і видимі деталі МДФ фарбований у білий колір. Також тут розміщено ось таку симпатичну білу матову кнопку від ТС з колекції Now, підвісний безободковий унітаз Devit колекції Art 2.0 та хромований гігієнічний душ прихованого монтажу з тієї ж колекції Devit Art. У сформованій ніші розмістилася зона ранкових гігієнічних процедур, що складається з тумби з висувним ящиком, ось такої прикольної накладної білої раковини Shui Cielo Comfort розміром 60 на 40 см, що розмістилася на стільниці з штучного каменю акрилу та хромованим змішувачем прихованого монтажу від Grohe моделі Essence M-Size.
Звісно ж, для додаткового комфорту нами було встановлено спеціальний блок з двох розеток та вимикача, що вмикає підсвітку дзеркала. Спальна кімната, або ж, як модно зараз говорити, master bedroom. Площа її складає 16,7 квадратних метрів, а основою концепції є вже класичне поєднання світлих напівтонів з структурою дерева та чорними підкреслюючими акцентами. Головним елементом, як, мабуть, і повинно бути, є ось це величезне двоспальне ліжко від київської фабрики Della Vega, модель, що має назву К24. В якості додаткового узголів'я нами спроєктовано та змонтовано панель з ДСП Swiss Krono Дуб Апалачі. Як її продовження, суто декоративна рейкова панель, яка покликана привнести в простір трошки більше різноманіття. По обидва боки від ліжка приліжкові тумби нашого виробництва з фарбованої МДФ з відповідними до них блоками розеток, вимикачів та елементів нічного освітлення, а саме Bra Ideal Lux Up Nero. Основним елементом освітлення даної квартири є магнітні треки. Складаються вони з вбудованої під час монтажу гіпсокартонних систем направляючої R35 від LightHub, точкових світлових модулів DOT 15 та спотів Focus 15 від того ж таки LightHub. Все це виглядає дуже гарно, лаконічно, естетично, а ще й неабияк практично. Єдиний недолік цієї системи, на мою думку, це її вартість. Так, метр направляючої вам обійдеться приблизно в 2,5 тисячі гривень, ще 4 тисячі гривень за світловий модуль та приблизно 3 тисячі гривень за один спотовий світильник. І це ще далеко не все, оскільки є багато додаткових компонентів та комплектуючих. На цю квартиру їх вартість обійшлася ще в 30 тисяч гривень. А ще тут є ось така прикольна штука. Допомогли нам з цією красою хлопці з компанії, яка називається «Київгенстал». Тож, якщо вам треба встановити домашній кінотеатр чи щось схоже, якісь медіасистеми, то можете звертатися до них. Я гадаю, що в описі буде посилання на інстаграм хлопців.
У цій частині кімнати знаходиться робоче місце та ще одна велика шафа. Зроблені вони за індивідуальними кресленнями та з того самого типу матеріалу, що і багато інших елементів у цій квартирі, а саме Kronoswiss дуб вічний. Для зручності користування робочою зоною було передбачено наявність двох висувних шухляд на тіпонах. Тип відкривання шафи дещо інший, а саме ось такі чорні матові ручки, що мають назву U9. І шафа приховала в собі ще одну зручну цікавинку. Цікаво, що за ось цими дверима. Поїхали!
It looks like you lost another one.
Відкриті полиці зі скла для головних уборів, одягу та взуття. Темні матові направляючі для верхнього та теплого одягу, купа висувних ящиків та величезне дзеркало. І підсвітка по всьому периметру для того, щоб все це приміряти. Оу, є! А тепер моя коронна фраза. Гардеробна – це просто must-have нашого часу. Не дивлячись на невелику площу всього в 4,2 квадратних метри, вона прекрасна. Тут ви можете бачити терморегулятор для теплої підлоги, а саме Schneider Electric Unica New Anthracite. До речі, вся електрофурнітура по квартирі встановлена саме з цієї колекції. І тут я хотів би нагадати вам одне неписане правило. А саме, обов'язково встановлюйте теплі підлоги у прохолодних зонах, як то лоджія, та у вологих зонах, як санвузли. Пішли глянемо, що у нас на лоджії. Над головою у нас вбудовані світильники моделі Basic від того ж таки LightHub, які разом з трековими системами є одним з основних елементів освітлення на об'єкті. Але ж затишок у цій зоні створюють явно не вони, а ось ці чудові, дуже комфортні крісла, що мають назву Holmi, та не менш, а мабуть більш офігезний столик, який має назву Halden. І ось всю цю красу, все це роблять де? Правильно, у нас в Україні.
Хоч я й мав би назвати цю кімнату дитячою, але щось якось язик не повертається. Тож, підліткова кімната з характером загальною площею 16 квадратних метрів. І це вже явно не сканді, це мінімалізм. Одним із ключових аспектів оздоблення будь-якого інтер'єру є правильний підбір фарби. Тут ми використали Benjamin Moore Regal Select для стін та Benjamin Moore Waterborne для стелі. Ця фарба створює рівномірну та гладку поверхню. Ви явно не могли не помітити, що стіни і стеля у нас одного кольору, це явно не білий, і це красиво, сильно та стильно. Хочете, щоб так було і у вас? Не боїтеся експериментів? Що ж, ласкаво просимо. Всі контакти в описі до цього відео. Темна підлога, графітові стіни та стеля, помаранчеві меблі та аксесуари у якості головного акцента кімнати, яку умовно можна поділити на дві зони. Перша робоча зона, що складається з консольного столу пеналу з висувними ящиками на тіпонах, полиць відкритого зберігання з металу, пофарбованого у колір фасадів, які виглядають дуже естетично та лаконічно, так ми раніше, до речі, не робили. Прихованої тумби, яка розміщена під столом, та великої шафи з купою полиць під абсолютно різні типи потреб. До речі, ось тут вам могло здатися, що якась недостатня кількість розеток у робочій зоні. Не панікуйте, все під контролем. Нами також передбачено великий блок розеток, який встановлено під самим столом. А для зручності користування ними, для виводу дротів, нами було встановлено ось таку спеціальну заглушку зі щіткою, яка приховає всі негарності та незручності. Зона ж відпочинку в основному сформована за рахунок виготовлених нами меблевих конструкцій, а саме ліжка з ось такими висувними ящиками, в яких можна сховати постільну білизну, коли, наприклад, до тебе в гості приходять друзі. Великої місткої шафи, але вже під конкретні потреби, а саме зберігання одягу, яка складається з відкритих полиць для зберігання, ящичків та направляючих під вішаки. І ось цієї зони, скажімо так, відпочинку та релаксу з консольної тумби, на якій, я впевнений, незабаром з'являться всілякі гаджети, як то PlayStation та безпосередньо телевізор, на якому в цей PlayStation можна буде і пошпіліть. Ось. Тепер я впевнений, що ви точно готові до останнього приміщення нашого огляду. Ходімо дивитися.
Тут ви можете бачити той самий стилістичний прийом, що і у попередньому приміщенні, а саме Total Black з акцентом, але вже білого кольору. Тепер до конкретики. Основою оздоблення даного санвузла є плитка Amazon Grey 60 на 120 см на підлозі, мікроцемент темний матовий Continuo на стінах та фарба Benjamin Moore Waterborne Ceiling Paint на стелі. Окремої уваги, звісно ж, заслуговує ось ця кам'яна стіна ручної роботи, вкрита спеціальним набором матеріалів декоративної штукатурки Rock від компанії Kelsis. Я з великою радістю розповім вам, скільки ж коштує ця краса, так як довго її робити, якщо це відео набере хоча б 500 лайків. Тож не лінуймося і ставимо великі пальці догори. Нам приємно, вам корисно. Немає, мабуть, нічого кращого, ніж релакснути увечері після важкого робочого дня ось такій крутезній ванні зі штучного каменю Gruppo Tresse Bali. Одразу відчуваю себе десь на Балі, хоча в цілому <laughs> ніколи там і не був. До речі, до такої ванної треба і спеціальний змішувач, а саме окремо стоячий підлоговий Gessi Rettangolo K. Ви могли звернути свою увагу на те, що ванна стоїть на певного роду подіумі. Тут це технічна необхідність, оскільки потрібно місце для того, щоб розмістити приховану частину окремо стоячого змішувача та сифон ванної. Але є ще й декоративна складова. Ще з трохи незвичного це використання не лише підвісного безободкового чорного унітазу Cielo Shoe Comfort, а ще й окремого біде з тієї ж колекції. Біде штука практична, але не самодостатня. До неї обов'язково треба підібрати спеціальний змішувач. Тут це Gessi Ingranaggio. Згори ми розташували шафу для різного ванного приладдя та побутової хімії, фасади якої виконані з фарбованого МДФ, корпус ДСП Кроноспан Антрацит. Впирається вся ця конструкція у ось таке величезне дзеркало з підсвіткою, що і веде нас до останньої локації, а саме зони ранкових гігієнічних процедур.
Тумба, раковина та стільниця такі самі, як і у попередньому санвузлі, але, <laughs> як можете побачити, дещо іншого кольору. Змішувач, хоча й також прихованого монтажу, але вже зовсім інший, а саме Gessi Incisa Black XL. Останнє, на що звернув вашу увагу у цьому приміщенні, це ось такий рушникотримач колекції Devi City, хоча й незначна дрібниця, але, погодьтеся, дуже зручна у використанні. Що ж, ось таким вийшов черговий огляд на нашому каналі готового інтер'єру, зробленого нами абсолютно під ключ. Якщо вам було цікаво, обов'язково ставте великі пальці догори та підписуйтеся на наш канал, якщо ще цього не зробили. Я знаю, що вас завжди цікавлять гроші, тож не можу не сказати наостанок про те, скільки ж з розрахунку на 1 квадратний метр коштували наші послуги та матеріали. Що стосується ремонту зі всіма матеріалами, то це 1345 умовних одиниць на квадратний метр. Меблі, зараз я кажу про корпусні, які виготовляли ми, компанія GOOD IDEA, ще 345 умовних одиниць на квадратний метр. Хтось чіпляється до мене у словах умовні одиниці, що це таке? <laughs> Ну, поясню тим, хто не знає. Це долари. Долари USA. Ось, тож рахуйте квадратура та показник на квадратний метр. Якщо вам цікаво дізнатися, скільки вартували окремо стоячі меблі або ж технічне наповнення, сроки, за які ми зробили все абсолютно під ключ, обов'язково пишіть про це в коментарях. Ми будемо надавати вам відповіді. З вами був, як завжди, Кєвшин Олександр. До нових зустрічей. Слава Україні!